Привіт всім, мої дорогі друзі! Сьогодні ми будемо проходити отаку офігенну гру «П'ять ночей в готелі Шрека». Ну, враження обіцяють бути непередбачуваними. Треба подивитись, що це таке, як це пройти. Ну, одним словом, це має бути цікаво. Так, граємо. Починаємо. П'ять ночей в Шрековому готелі. Або в готелі Шрека, як вам більше. Ну так, це страшилка, тут так пише, ну це зрозуміло. Господи, що це було? Ми в якомусь ліфті, там якась голова Шрека. Мені, якщо чесно, страшно. Підкрутим собі звук, щоб більше чути було. Так, перша ніч. Це завжди так має бути. Окей. Зараз Шрековий готель, він був дуже дешевеньким, але виглядає, ну, там ніби непогані були ці. Відгуки такі собі, але кажуть, що рекомендую цей готель. Добре, здається, ми можемо говорити з Шреком, треба спробувати. О, привіт тут! Е, вітаємо в Шрековому готелі. Як я можу вам допомогти? Хм, персонал увічливий, треба подивитись. Так, ну, доброго дня. Чи можу я мати кімнату для, ну, на п'ять ночей? Хм, ми файно так відповіли. Звичайно, е, ми пропонуємо вам кімнату на другому поверсі. Клас, я взагалі-то не хотіла на перший, не люблю першого поверху, так. Ну, перший поверх, там казна, що може в цьому готелі лазити. Ну, окей, ідемо. Тут пише сходи, то це, мабуть, тут. Так, заходимо. Двері, може, варто зачинити, а й нащо, не будемо паритись. О, Господи, Віслюк, це Віслюк, що вони з тобою зробили? Що зробив з тобою Шрек? Це страх. Подивіться на нього, подивіться на нього, просто подивіться. Капець, може, він так добив того Шрека, що Шрек розревів. Все. О, печиво! Клас! Печиво, привіт! Він дуже кльово виглядає. Привіт, як ти? Доброго дня, я працюю тут, я прибиральник. І я чищу кімнати. Ну, ну, це логічно, я бачу. Але печивко реально виглядає дуже кльово в цій грі. Окей. Так, ну, папа, печивко, файно було поспілкуватись. О, автомат який стоїть. Так, де наша кімната? Навіть номеру не сказали. Ні, ну це реально персонал такий собі. Реально, реально. Так, о, це наша кімната. І я маю, здається, сходити в туалет, щоб спати. Ну, похер на то. Поки що так, подивимося. Я, звичайно, знаю, що це дешевий готель, ну, але реально мені його призначили на роботі. Ну, у мене тут робоча поїздка, але Бат одне ліжко, одна лампа, одна батарея. Ні, це знущання. Що ж, виконуємо наказ, нам, здається, треба піти в туалет, перш ніж спати. О, шафа аж тут, шафа на всіх осіб, господи. Якщо чесно, готель не розрахований більше, ніж на цей. О, подивіться на цю картину, подивіться на цю картину. Вона, вона ульотна. Ну, <laughs> ніби. Навіть гра такою картиною намальована. Що ж, подивимось. Так. Привіт, Шрек. Давайте запитаємо його, де туалет. Ну, ну, я бачу, що там пише туалет, ті, хто вміє читати англійською. Але, в принципі, ну, давайте запитаємо. Доброго дня, е, вибачте мені, а де тут туалет? Так. Ну, ми ввічливо так запитались. Туалет ось там. І. Ого. І не напісяй мені на стіни. Ну, стіни тут і так такі собі, але щоб його, ну, не нервувати, я не буду цього казати. Ну що ж, йдемо в туалет. Ну, ну, я, звичайно, знаю, що це дуже дорогий, дуже дешевий цей, але це знущання. Ну, подивіться на цей унітаз. Я такий бачила тільки в громадських туалетах. Ну, це готель, люди. Ну, може, не п'ятизірковий, але ж все ж, ну, це готель. Ні, ну, реально, унітаз і ця кімната — це знущання. Закриємо двері, щоб ніхто тут за нами не підглядав. Що, какуськаєм? Господи, що це було? Я, здається, наклав... <laughs> Ну, це гігантська купа, <laughs> знаєте, получилося. Капець. Це трошечки того. Ну, реально. О, Шрек вже, ну, недовольний на мене, невідомо за що. Але говорити і запитати за це ми його не можемо, тому пішли далі. Боже, бідний віслюк, мені так його шкода. Але йдемо по сходам в свою кімнату. Так. Подивимося, що там твориться. Так. Зачиняємо дверці. І ніч друга. За першу ніч ніби нічого такого не сталося. О, Шрек знов недовольно на мене дивиться. Що, образа за ніч не минула? О, печивце, привіт! Реально видно, що він прибиральником працює. Так, говоримо. Ну, ого, минулої ночі ти так насрав моєму, накакав в моєму туалеті, що мені прийшлось цілий вечір то відтирати. Ні, реально. Ну, ми знаємо, що вийшла така незручна ситуація, але що поробиш? Ну, такі ми є люди. Ну, таке життя, таке життя. Що там?
Тепер ти мусиш вимити цей туалет. Ну, люди, я, в принципі, все ж таки на відпочинку. Нащо мені мити ті туалети? Причому він і так виглядає, ніби його сто років там не мив. Печивко, що ти там твориш? Так, віддавай мені швабру. Негайно, зараз. М, Печивко подивилась. Печивко, ну чого ти riдаєш? Чого ти riдаєш? Чого ти плачеш, печивко, та забирай, мені ліпше буде. Шрек, що ти з ним зробив? Шрек, не дивись так на мене, це ти винен. Я сказав, іди і помий туалет. Ну та ми чуєм, чуєм. Пішли порухаємося, а то ще вб'є нас тут. Трошки. Угу. Так, зараз ми ж... Треба рухатись, треба рухатись. Так. Витираємо всю підлогу. Е, ну, це, звичайно, у нас так вийшло, але реально, оце вже, наприклад, не моє. Клас, мені тепер треба мити всю цю підлогу. Ні, це реально, це реально таке. Ок, поки ми миємо підлогу, подумаємо над серйозним реалієм життя. Як ви вже знаєте, мене відправили по роботі в цей готель, бо іншого готелю, я так бачу, не знайшлося. Ну, нас ще не випускають з цієї кімнати, то ще трохи повитираємо. Ні, але реально, я думала, тут буде ліпше. Мені дуже радили його на моїй роботі. Певно, вони вже і так звикли до гіршого. Ні, реально, це таке. Але подивимося. М, Ой, щось ми взяли швабру, не можна вже її кинути. Печивко. Так. Що це в нас? Ну, добре, будемо ходити зі шваброю. Так, озирнулись. Там віслюк лежить. Все, пішли. Ну, відкриваємо двері. О, якийсь пацанчик, похожий на бомжа. Хто це є? Невідомо. Так. Науці невідомо. Пішли спадки. Е, я не почуваюсь. Мені треба піти, одним словом, подивитись на картини. Окей, окей. Звичайно, як захочете. Так, взяли цю картину. Ну, це мистецтво, це, звичайно, поп-арт. Ой-ой. О, господи, що ми наробили? Що ми наробили? Так, що нам робити? Що нам робити? Що нам робити? Ну, тікати, звичайно, не варіант. Може, сховати картину. Ну, сховати картину — це, мабуть, такий варіант. Але якщо її знайдуть, ай. Беремо, ховаємо картину.
О, о, що, що, що це було? Ну, ніч друга. Нам що, треба все заново проходити? Та ну, що це таке? Ай, тут все, певно, через швабру. Так, так, ми всі знаємо, Шрек, що ми так напудили в твоєму туалеті. Все, давай нам роботу. Печивце. Забираємо швабру, ідемо в туалет. Печивко знов там розплакалось. Ай. Та ну, йому ж гірше. Все, будемо то все прибирати знову. Ну, як ви вже знаєте, мене відправили в цей готель, бо я, ну, по роботі, по роботі. Але не знаю, в такий готель по роботі їздити — це реально не варіант. Ех, знов нам прийшлось мити весь туалет. Та ну, це трохи нечесно. Взагалі це готель, готель. Ну, ви ж, люди, це розумієте. Ех, клас. Я надіюсь, цього разу все пройду. О, так, швабру ми вже поклали, надіюся, не візьмемо знову. Цього разу все робимо акуратно, щоб не взяти ту швабру, бо мені здається, справа якраз в ній. Все, йдемо сходами. Ех, віслюк, якби я могла оживити тебе. Так, все. Прийшли, прийшли, нікого нема. О, знов той бомжик. Так. Так, так, ми не знаємо, хто це є, ну, це всі вже знають. Але перш ніж піти дивитись на картини, нам треба всі ті написи проговорити. Ні, реально, я вже не шкодую, що тоді не зупинила запис. Швидше би почалась третя ніч. Так. Що ж, прийшли, ну, поп-арт — це, звичайно, вишукане мистецтво, його всі мають цінити. Мона Ліза справжня. Ех, ну, а нащо нам дивитись на ті картини? Я ж бачу, що ми натворили, але виходу вже нема, будемо її ховати. Угу, угу. Так, так. Нас зачинили. Хтось там стукає. Боже. Що робити? Що робити? Хто це може бути? Е, доброго дня, чим я можу допомогти? Я тільки перевіряю. Я чув якісь звуки з сходів. О, він щось, він нас підозрює. Я нічого не чув. Чи ви впевнені? Так, так, все добре, все добре. Ми не крали картини, на яку потім начихали і не забрали її, і збираємося, і нічого не збираємося робити. Ну, чудово тоді, доброї ночі вам. Так, так, звичайно, <laughs> надіємося.
Все, нарешті. Ну, хоча б він не побачив нашої запчиханої картини. Але одна картина в домі, як він може це не помітити? Ніч третя. Боже, мені вже страшно. О, що, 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 що ви там базікаєте? Там про мене говорите? Вроді би про мене, знаєте, це буває таке відчуття, але ну, я тут переконана на сто відсотків, що про мене. Подивіться, як вони на мене дивляться. Реально, ну. О, стоп! Їдальня? Капець! Нам треба туди піти пожерти, бо я реально, ну, жрать хочеться. Так. Треба затулити двері, прийти. О, кіт у чоботях, привіт! Хоч хтось тут нормально виглядає. Я твій фан, я твій фан. Так, подивимося, ну, яке меню. Що я буду їсти? Піцу, банан, бургер чи якусь там е, китайську їжу. Ну, знаєте, я ж на відпочинку, певно, візьму піцу. Наберу якусь пару калорій. Боже, страшне діло. Ну, що, то що, беремо піцу? Надіюся, що беремо піцу. Так. Треба сісти десь і поїсти. Ну ви знущаєтесь, чому мені сідати коло бомжа? Ну подивіться, ну столів мільярд там. Капець, гра, звичайно, на цей. Так, ну, як мені сісти? Зараз ми цей сядемо. Ну, сідаємо. Попробуємо. О. Так, добрий день, як справи? Він мені помахав. Ну, і як? Ні, Карл це якийсь не балакучий бомжик. Я буду називати його Карлом або бомжом. Не знаю, чи я його зву Карл. Може, Карл, Карл. Ну, не знаю, щось він мені похожий як на якогось Карла чи що. Окей, але все одно. О, печивко пішло. Шрек, ну не дивись так на мене. Я б запитала, що справа, але не можу. Так. Подивимось. Ех, бідолашний віслюк, мені його так шкода. Ой, зараз ми ще підемо кудись не туди. Йопочки. Так. Ну, відкриваємо двері до нашої кімнати і заходимо в спальню. Е, нікого нема, картину не вкрали. Ну, я і так її вкрала, вона і так вже вкрадена. Але все ж, все, заснули. Ніч четверта. Хм. Дивина якась. Шрека нема, якісь коробки. Ану, відкриємо їдалку. І кота в чоботях нема, і Карла нема. Тобто того бомжика. Капець. І в туалеті ніхто там не пісяє, не какає. Тоді я вже не знаю, де всі можуть бути. Піти подивитись. Ну, хоча б осел на місці. Так.
Ого! Уюбка. Чи ти зробив це з моєю, е, з моїм прапрапрадідусем? Картиною? Ну, опа, нас зловили на гарячому. Я вже втомився від твоїх проблем. Так. Капець, він втомився від моїх проблем, уявляєте? Ну, це не мої проблеми, це ваші проблеми. Так, тепер, щоб, ну, відробити за цю картину, ти маєш працювати на мене. Ні, ну люди, ну я від не відпочинку, я заплатила за цей готель. Ну, м, я взагалі-то на роботі. Так, іди по сходам і принеси е, коробки. Сю- в- поклади їх в склад. Ну, я зрозуміла. А де хоч той склад? Ні, реально, люди, я ж на відпочинку. Це взагалі несправедливо. За що я вам плачу гроші? Я реально поставлю негативний відгук на цей готель. Ну, це просто нечесно. О, я ще думала, для чого ті коробки. Так, перша коробка пішла. Угу, угу. Так, даємо її. Ну, а де той склад? Ви хоч би пояснили? Здається, це склад. Так, коробочки складемо. Ого, ніфіга собі! Це точно готель чи це вже щось інше? Якщо чесно, мені вже трохи стрьомно в цьому готелі, якийсь він страшний. Не знаю, я вже починаю реально боятися, ну але <laughs> Шрек це, звичайно, вообще. Цю гру я реально, ну, рекомендую. Цікаво її, якщо чесно, проходити. Напишіть свою думку в коментах. О, бомж! Привіт! Привіт, бомжик! Привіт, як в тебе справи? Привіт, я добре, чи ти потри... потребуєш допомоги? Капець, в нього голос такий писклявий. Ну, <laughs> реально, дуже такий, як у цього якогось недоленого. Так, дякую, але було б чудово, якби ти заніс ті коробки в склад. Все, поніс коробки. Ого, ну то він такий слабесенький, а так коробку поніс, реально? Якби ще трошки змінив зовнішність, то муж... дівчата про такого б мріяли. Ну добре, добре, жартую, так. Файний. <laughs> М, Він що там пісяє чи що? В такій позі? Ну, окей. Так, чудовий хлопчик, тепер можеш іти спати. Пф. Мене так, мене так останній раз мого брата хіба що бабуся називала. І то вона так не називала мене. Ні, реально, <laughs> Шрек трохи переборщив з вічливістю. Ну все, лягаємо спати. Я, якщо чесно, трохи переживаю, п'ята ніч, то це. Північ. Ого, а чого нас переключили на північ? І чого все червоне? Так, я вже відчуваю, що стало щось недобре. Треба щось робити. М, Клас. Все червоне, все червоне. О, ми можемо відчинити двері. Ні, вони зачинені. Добре. Відчинимо ці двері. Карл, невже? Як, друже, невже тебе вбили? Бомжику мій дорогий. Капець. Бомж, я буду згадувати тебе ціле своє життя. Що це твориться? Що це твориться? Що це твориться? О, а! Капець. Ніч п'ята. Я думала, ми вже щось неправильно зробили. Так, ми, судячи з гри, важко дихаємо, підводимося. Це не похоже на нашу цю. Принаймні тут ящиків не було і в нас було ліжко. Так, мені здається, де я взагалі? Тюряга. Я так зрозуміла. Реально, ми не бажані гості. О, енергетик Шрек Джуїс. Треба попробувати випити. Е, це, це, що це таке? О, я відчуваю себе сильним. Ні, ну я знаю, на що це натяк. Зараз розірвемо ці грати. Так. Візьмемо ще один енергетик про всяк випадок. М, так, тут пише, що це, це можна пити лише раз в своєму житті. Ну, моцний енергетик Шрек Джуїс, реально. М, дуже цей. Так. Е, Він, ну, що, що нам робити? Випити ще один чи взяти, але не випити? Хм. Хм. Ну що ж, візьмемо, але не вип'ємо. Так. Відкриваємо сюди, пролізаємо. Мені, в мене таке враження, що тут. Опу. О, ого. Ми знов стали слабенькі, але нічого. Карл! Бомжик мій, то тебе не вбили, яке щастя. На, візьми то випий і все. Окей. Так, я відчуваю, що щось зараз буде, бо почалась така сильніша музика. Нам треба бігти. Я так чую і я так бачу. Нам треба бігти. Нам треба бігти. Ну, за нами женеться Шрек, це стопудово. Подивимося, коли прибіжим. Я надію, що я не забіжу в якийсь тупик. О, ні, це тупик, що, на що я то сказала? Та за нами гнався Шрек. Просто подивіться на його лице. Подивіться на його лице. Капець. О, бомж, що ще з тобою сталося, капець. Про такого мужика точно би всі мріяли. Гарний, сильний. Ні, ну, ну ви подивіться на цю парочку. Шрекове лице, ніби він вже щось перепив, львівське різдвяне прийняв. І оцей, ну, наш бомжик, господи. Давай, кидай, Карл, я в тебе вірю.
Кидай! Опа! Так, дякую, що пограли. Ну, о, капець, ми пройшли цю гру. Я дуже вдячна всім, хто це дивився. Надіюсь, це вам поможе самому пройти. Я реально рекомендую проходити. Дуже прикольно. І е, я дякую, що ви пережили ці враження разом зі мною. Ну окей, па-па.